Червоної рідини потрібно більше. Волонтери благодійного фонду «Мій донор» організували черговий колективний похід до станції переливання крові. Донацію приурочили Міжнародному дню обіймів. Усім донорам та тим, хто замислюється над цим, пропонують пройти онлайн-опитування від молодіжного проєкту «Ю-Репорт Україна».
Там невеликий обсяг питань, вони більше розкривають те, що донорська кров має термін придатності, наприклад, що не існує замінників штучних, тобто лише людина дійсно може допомогти людині. І, відповідно, також є додаткове роз'яснення, хто медично такий донор резерву, і додатково також можливість зареєструватися вже в нашу локальну базу донорів резерву. В цьому опитуванні є аргументація, чому саме потрібна кількість в межах мінімум 40 тисяч донорів резерву.
Не вперше здає кров Денис. У процесі хлопець не вбачає нічого страшного, адже знає, донації – це шанс на життя для потребуючих, тож цей похід для нього точно не останній.
Кров здаю, напевно, в четвертий раз. А більше спонукає зараз, звичайно, ситуація в країні, і ми співпрацюємо з компанією «Мій донор», які нам нагадує, да, і ми розуміємо, наскільки важливо кожна людина, якщо долучиться, що наскільки важливо кількість тої мілілітрів крові для наших бійців.
З рідкісною четвертою негативною до станції переливання завітав Євген. Хлопець готується до вступу у лави Національної гвардії. Каже, від початку війни кров здавав неодноразово.
Я був військовим, рік назад звільнився і зараз вирішив знову піти. Багато знайомих там залишалося, та й вони покликали, щоб я вже йшов. Коли почалась війна, то тоді по телефону я сам приходив, залишав номер телефону, і мали позвонити, сказати, чи можна прийти здати кров. Ну, буквально через пару днів вони набрали мене, і я прийшов здавати кров.
Саме четвертої, а також третьої негативних найбільше потребують у закладі. За підрахунками, для закриття усіх потреб в середньому тут потребують 50 людей на день, зазначає заступник директора закладу Ярослав Столяр.
Я завжди озвучую цю інформацію, що щоденно нам донори необхідні. Особливо, ну, критична, звичайна ситуація завжди, це четверта мінус нас, ну, вона є в світі, рідка така група крові, і ми завжди озвучуємо, що ми закликаємо всіх людей, які з цією групою крові, четверта мінус і третя мінус, щоб частіше, скажімо так, приходили до нас.
Працівники закладу та волонтери благодійного фонду закликають небайдужих здавати кров та допомагати.